Отакий от столик тенісний получився. Розміри тут такі, як і в магазині. Тут він розділений. Розділений на дві часті, знімається. Сітку я теж плів. Це теж сам робив. Ну, це можна було, кріплення можна було зробити тоньше, чуть вужче, бо це дуже таке вже. Тут, щоб воно не царапало, взяв скотчем таким. І тут от як воно виглядає. Во. Оце, оцей край стола лежить на цьому. І ножка посередині теж для цієї половини. Во, видно. Тільки ще треба оту зняти, і тоді можна було її буде убрати в сторону. Брав, крутив на конфірмати. Ну, можна з другої сторони, але воно не мішає. То, що вони тут були, для шарика воно не мішає. Він вже трошки пилю покрився. Брав скотч малярний. Клеїв скотч, потім фарбував білою фарбою. Отак воно виглядає. Тоже брав, робив сам. Сітку плів сам, це навіть не знаю з чого. Ну, це можна було зробити менше. Воно таке громоздке, зробити можна було чуть-чуть менше. Щоб стіл не розійшовся, тут брав на болти. Ну і от брав посередині доску, як ребро жорсткості. Все, по кругу, кожен лист по кругу я обійшов як ребро жорсткості. Ножку взяв отак от. І вона тут не ходить, і, і легко знімається, і вона не ходить, не крутиться, нічого. Тут на два болта. От так він знизу виглядає. Відкрутити цих два болта, і тоді можна одну частину стола зняти. Зараз заміряємо. Метр сорок.
Метр сорок на два сорок. Метр сорок на два сорок. Середина метр двадцять. Ви- Висота. Висота сімдесят сім і п'ять. Так, все, ці повідкручували. І во. Отак він лежить на ньому. Во. Отак він лежав. І посередині був скручений з двох частин. От як ця частина. Отак воно лягало на, на цей край стола. І сюди ножка заходить. Воно не хитається, нічого, чітко все стоїть.